Також можна використовувати препарати Праванто Профі, Матч. Вони теж швидко знищують гусінь при прямому попаданні. Для другої обробки можна взяти системні препарати Актара, Каліпсо, Кораген. Вони працюють довше і гусінь гине, коли живиться листям. Ну і не забуваємо про профілактику. Завжди оглядайте свої дерева з весни до осені. І найбільша помилка садівників – ігнорувати перші павутинні гнізда. Якщо їх залишити, шкідник дуже швидко розмножується і потім боротися буде значно важче.
Ось цей кущик в мене був пошкоджен білим американським метеликом. Бачите, вже нічого немає. П'ять днів як обробили, все посипалось, але листя вже не відновиться в цьому році. І деякі листя я навіть зрізала. Ну, взагалі, я вам так скажу, я тепер ходжу і переглядаю кожен кущик, кожен листочок, і вони розташовуються.